Підготовка матеріалів та розміщення їх на інтернет-сайтах займає багато часу. Та все ж бажання, щоб про Шполянщину дізналися якомога більше інтернет-користувачів, спонукає Миколу Івановича постійно працювати над пошуком цікавої інформації про наш край та підбором фотографій. А розпочалося це захоплення кілька років тому, говорить Микола Сова.
Ну, ця ідея з'явилася вже десь біля чотирьох років, коли в мене з'явився перший е, комп'ютер, точніше ноутбук. Я зареєструвався на деяких сайтах, в тому числі на Однокласниках, в моєму мірі. А потім я почав шукати всю інформацію про своє рідне село. Це село Сакуниха, Недригайлівський район, е, Сумська область. І знайшов випадково, випадково я знайшов сайт один U A. На цьому сайті про наше село було, була тільки одна, одна, одна фотографія, не було ніякої інформації. І я почав виставляти цю інформацію, те, що в мене було. У мене не було ні фотоапарата, ні сканера. Я перефото, робив фото, фото за допомогою веб-камери. І там ще підключився мій земляк, професор завкафедрою історії Київського державного університету, і ми зробили, як би сказати, сторінку свого села. А потім я подумав, я більшу частину свого життя прожив у Шполі. Так, я не тут народився, але тут мій дім, тут могила мого старшого сина, тут все мене пов'язує з Шполою. І я вирішив зробити, зробити також сторінку для міста, для, для нашого міста. Тим більше, що наше місто – географічний центр України. І тепер вже тисячі людей завдяки цьому сайту і сторінці знають, що Шпола – це не просто якесь містечко, а це географічний центр України.
От скажіть, будь ласка, як ви вибираєте, що розміщувати, яку інформацію, які фотографії, де ви їх шукаєте? Ну, наприклад, нинішні фотографії ви можете робити самостійно. А от у вас дуже часто можна побачити фотографії ще тих років, ну, двадцять-тридцять років тому. Так, хто вам допомагає, де ви берете ці дані?
Ну, частина, частина фотографій, які виставлені на сторінці міста Шполи, це е, наш архів. Все-таки ми живемо тут з сімдесят п'ятого року. І хай не багато, але були фотографії, я фотографував, це звідси беремо. Частину, частину дещо я познаходив в інтернеті. Ну, це дуже мала кількість.
Тепер, в даний момент я працюю над такими альбомами, які, більша частина яких вже виставлено, виставлено на цій сторінці. Це я працюю з архівом Центральної районної лікарні. І тому зараз уже зроблений альбом «Історія шполянської медицини». Зараз готується до випуску альбом «Музей імені братів Коломійченко». І от цими архівами я, я, я користуюся. Деякі, деякі фотографії, не так багато, але деякі фотографії надають мені наші земляки, які зараз знаходяться, я говорив вже, які, які знаходяться від Канади до китайського кордону. Вони присилають мені свої фото із своїх архівів, шполянських фото, і я їх виставляю на, на, на сторінці нашого, нашого міста.
Серед відвідувачів інтернет-сторінок Миколи Івановича багато наших земляків, котрі зараз живуть не лише за межами району, а й України. А позитивні відгуки та щирі слова подяки за можливість побачити фото малої батьківщини спонукають Миколу Івановича активно продовжувати свою роботу.
Що найбільше, саме більше, більше запам'яталось, ну так важко сказати. Ну, останні ось публікації, а точніше коментарі. Я вам щиро, щиро вдячний, я наче побував у Шполі. Місто Чернігов, Васильченко В'ячеслав, наш, наш, наш земляк. Вчора також прийшло повідомлення із повідомлення наших земляків із Мар'яновки, двох сестер. Вони, я не знав, хто, я виставив фото, я не знав, хто то там. Це було з архіву. Виявляється, що Оля, якій зараз вже близько п'ятдесяти років, вона на цій фотографії, коли їй було двадцять років. Виявляється, що у вісімдесятому році, це при моїй пам'яті, я пам'ятаю, відкривався новий медпункт у селі Мар'янівка. А її батько Василь Тарасович Запорожець працював там завідуючим. І в цей день зробили фото. І коли вони побачили, коли сестри побачили себе, а коли побачили ще рідного батька, то там відгук, що ну, дуже велике спасибі, ну, мабуть, чуть не со сльозами, куча всяких там е, квітів там цих повідомлення. Саме, саме, самі такі, як сказати, зворушливі відгуки тоді, коли люди узнають своїх рідних, рідних, які фото, яким двадцять, тридцять, а то, а то і сорок років.
Ну, приємно мати зв'язок, що не ви бачите, що ваша праця не марна, що люди дивляться, вони пишуть свої відгуки, є зв'язок і працювати легше, і натхнення є, так?
Звичайно, тому що коли ти бачиш, що є реакція людей, і ти бачиш, що ну, люди відкри...
як сказати, реагують, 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 реагують на це. І вони дуже задоволені цим, то, звичайно, звичайно, працювати легше. Крім того, що я виставляю фото, як то говорять, ті, що знаходяться, до мене поступають закази. Це теж цікаво, цікаво таке. До мене поступають закази. Ну, я виконав де, десь уже з десять заказів.
Яка їхня суть?
Яка їхня суть? Улиць, ну, наприклад, вулиця Жуковського, будинок такий, хочу побачити свою хату, хочу побачити свій дім. Я їду, я їду, роблю. Я хочу, я хочу побачити перву школу. Я зробив там більше двох десятків фотографій. Я хочу побачити, хочу побачити, це яка була вулиця? Вулиця Красноармійська, будинок дев'ятнадцять. Я хочу побачити, хочу побачити, я це роблю. Зараз у мене лежить заказ на село Кримки. Треба сфотографувати, просять, до, просять, просять дочка фельдшера Гички. Це мій колега, як можна сказати. На жаль, його вже немає в живих. І от вона просить, щоб вона не може приїхати вже, вона в Росії. От, вона просить зробити, зробити фотографію хати. Також зараз заказ лежить навіть не просто зробити фото, а бажано ще і відео. Вулиця Щорса, тринадцять. От, ну це вже як буде тепло, теж хочуть побачити свою хату. Оці закази я виконую і посилаю. І особливо було дуже, було дуже зворушливо, коли Канади, з Канади попросили, попросили мене зробити маленький фоторепортаж про Кримки, який я зробив. Він пішов у Канаду, з Канади він пішов у Московську область, от, а потім з Московської області цей репортаж пішов у Білорусію, бо там живе теж крим, кримчанин. І ця жіночка, що в Канаді, вона говорить, що коли я одіслала батькові ваше слайд-шоу «Рідний край», то він дивився і плакав. Це дуже зворушливо.
От ви говорили, що у вас на дуже багатьох сайтах є власна сторінка, так, там ви розміщаєте дані. От перевагу якому сайту ви надаєте? Зрозуміло, що кругом є ваша інформація. От все-таки найближче для вас який сайт?
Найближче в даний момент, найбільше, де я, де я працюю, це сайт один ю ей, інформаційний портал України і Однокласники.
Ви говорили, що один ю ей – це досить такий особливий сайт, так, там навіть є рейтинг, так, і у вас навіть є така задоринка, чим побільше підняти цей рейтинг.
Так.
Так, це там є рейтинг, ну, мій рейтинг це ще така, ну, це другорядна справа, але мені хотілося, щоб рейтинг нашого міста був. Я ж українець, а українець хоче бути, хоче бути першим. Тому, от, і тому я стараюся, щоб підняти рейтинг. Ну, що можна сказати? Якщо брати по фотографіях, по фотографіях, то Шпола, звичайно, лідирує. Я приведу такий простий приклад. По Черкаській області, по Черкаській області на цьому сайті розміщено п'ятнадцять з лишнім тисяч фото. п'ятнадцять тисяч. Із них вісім тисяч дев'ятсот – це Шпола. По Черкаській області розміщено, по Черкаській області розміщено більше п'яти мегабайт інформації, інформації. З них дві цілих сім десятих мегабайт інформації – це Шпола. Це говорить про те, що Шпола займає, е, ліди, як казати, являється лідером по рейтингу. Єдине, що мені трошки, трохи мені, як то кажуть, би хотілося підняти, підняти загальний рейтинг міста Шпола. Місто Шпола зараз займає серед двадцяти п'яти тисяч всіх міст і сіл України сорок дев'яте місто. Але тут уже залежить не від того, що скільки я видам інформації, чи я, чи хто другий, а за, треба за його голосувати. А проголосувати людина може тільки в тому випадку, якщо вона зареєстрована. А я не маю більше права, чим проголосувати два, ну, один раз. Це двадцять п'ять пунктів я можу, можу додати. Тому це, то ми стараємося, і вся сім'я моя проголосувала, звичайно, за Шполу, але більше ми підняти не можемо. Це вже треба, щоб другі люди це зробили. Ну,
Хтось підтримує, допомагає.
що, хто мені допомагає? Мені допомагають, якщо брати, допустимо, наприклад, по місту Шполу, по місті Шполі, то мені допомагають наші земляки. Матусів, Сигнаївка, вони живуть уже не там, вони живуть уже, Бог його зна де. Я вже, я, наприклад, не можу сказати, де вони. Але вони як допомагають, радять, що треба зробити. Не радять, про, про, просять, що це таке зробити. І коли я відповідаю, що я ж не можу об'їхати, наприклад, всі села району, правильно? Я не можу об'їхати. Вони висилають фотографії з свого, своїх архівів, своїх фотографій, це допомагають. Так само, як мені допомагають, наприклад, мої односельчани із мого села, які виїхали із мого рідного села ще в шістдесятих роках. Але коли я їх, до їх звертаюся, вони знаходять старі фотографії, а комп'ютери зараз у більшості є, пересилають мені ці фотографії, і тоді ми, як сказати, до, дооформлюємо, дооформлюємо ці, ці, ці сторінки.
Одним словом, інтернет – це досить така корисна річ, так?
Це корисна річ, але вона як, і заразлива.
От, е, тому що е, як то раніше я про це не думав, а тут так, е, м, от ходиш там, ходиш, є ці робота, є що почитати. Ні, треба зайти і, і го- е, цей. Отак з одного боку подумаєш, ну можна зараз сісти в інтернет, да, включити якийсь там фільм, да, там включити якусь, допустимо, взяти, включити сайт Ютуб, де дуже багато, я люблю історію, де дуже багато е, цих історичних передач. Але не, ти, сі- ти сідаєш, відкриваєш е, свою рідну шполу, свою, рі- своє рідне село і починаєш туди давати інформацію, у тебе вже таке бажання, знаєте, що ні, ну треба оцю фотографію поставити. Ну, наприклад, учора я був у центрі, в центрі. Ну так, я взяв і зробив там дванадцять-тринадцять кадрів, і вже, вже, вже вони там. І от і воно, це одна, одна сторона питання. Друга сторона питання тут от в чому справа. Що ви розумієте, коли я виставляю фотографії, наприклад, вчорашні фотографії нашої школи, да, от ви подивилися б, да, і я подивився, ну що, ну школа, да, ну що ти. А люди, які двадцять-тридцять років не були в школі, для їх це, ну як, це побувати на батьківщині. Розумієте? І друге ще одно. Я колись виставив фото, яке я зробив на нашому базарі перед Різдвом. От. Ну що ви там? Ну, ви були теж там на цьому базарі. Ну, базар як базар, Шполянський базар. Вірно, вірно, Шполянський базар і все. А мені один вчитель із Західної України, в мене багато друзів отуда на цьому сайті, він пише, що пане Миколо, оце ми зараз дивимося, оце фото цього базару, нічого там особливого нема. А через десять-двадцять років, якщо ви будете живий, ви самі подивитесь це фото, і для вас це буде історія, історія вашого міста.